До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. У Смільнівському та Станіславчицькому старостинських округах обслуговують дороги комунального значення, грейдерують та підсипають щебенем. У Смільнівському старостинському окрузі виконали роботи на найдовшій вулиці Смільного Новій. Староста Олександр Римар та мешканці села підкреслюють, що вона мала вкрай незадовільний стан і ремонтні роботи були необхідні. Для покращення стану дорожнього полотна використано понад 75 тонн щебеню. Староста Станіславчицького старостинського округу Володимир Ясінський інформує про дорожні роботи. Грейдерують та підсипають щебенем дороги комунального підпорядкування на вулицях Старостинського округу і на покращення стану доріг вже використали 80 тонн щебеню. Благодійна організація «Фонд Марії Митрофанової» відзначила першу річницю своєї діяльності. Про досягнення та результат дивіться далі. У центрі Бродів відбулася зустріч з активними жителями міста. Керівник благодійної організації «Фонд Марії Митрофанової» Альона Хміллер прозвітувала про роботу. У неформальній атмосфері зібралося чимало зацікавлених людей, які підтримують даний проєкт.
Ми запросили багато кого, але зважаючи на такий зараз складний стан, військовий стан, багато людей не змогли прийти, але нас було десь 20 людей. Ми в такому тісному колі поспілкувалися, розказали про те, як створювалася наша організація, які були виклики, які були досягнення. Досягнень у нас немало за рік, і ми не плануємо зупинятися, а плануємо далі нести нашу місію і допомагати людям похилого віку та тим, хто опинився в кризовій ситуації.
Окрім звіту про діяльність проєкту, варто зазначити і про досягнення, адже керівник організації протягом року докладала чимало зусиль для покращення активності самого проєкту, і за цей час є багато хороших змін.
Ми розширили взагалі цільову аудиторію, так, тих людей, які ми допомагали. Ми починали з 5 людей, зараз у нас є вже 105 людей, яким ми надаємо послуги. Це є доставка продуктових наборів, психологічна допомога, клінінгові послуги та інші, з якими можна ознайомитися на сайті нашої організації. Так, звичайно, що на рік нашої діяльності наш основний меценат, який є близьким родичем Марії Митрофанової, подарував нам автомобіль.
І завдяки цьому нам здійснювати нашу діяльність є вже набагато простіше і якісніше.
Звісно, допомога людям похилого віку від благодійної організації справа дійсно благородна, однак бували і ситуації, коли волонтери зіштовхувалися із хейтом. Проте завдяки незламності Альони Іллівни із цим також дали раду та планують розвиватися далі.
Ми цього року вже будемо розвиватися не інтуїтивно, так як це було цей весь рік. Ми виграли грант на стратегічний розвиток нашої організації до 2025 року. Це був грант на навчання. Ці кошти ми потратили на те, щоб залучити тренера, експерта, який кваліфіковано розробив стратегічний план нашої організації. Це наш такий внутрішній документ, по якому ми будемо слідувати, як саме розвивати нашу організацію до 2025 року. Звичайно, що в планах в нас розширювати межі, працювати не тільки на трьох старостинських округах і в Бродах, а й розширювати свою діяльність на 10 старостинських округів. Звичайно, що ми будемо планувати і брати участь і далі в проектах, в грантах, щоб отримувати кошти на статутну діяльність, щоб допомагати і надалі людям.
Підтримують у цьому Альону Хміляр і колеги, адже одній справитися із такою потужною машиною допомоги важко. Саме тому на зустріч і приїхали представники різних організацій та ті, хто допоміг грантово стати на ноги.
Працювати з Альоною досить цікаво і є бажання, тому що вона особа зацікавлена в тому, хоче розвивати організацію, прислухається до моїх порад, і я раджуся з нею, рекомендую її. І тому бажаю і надалі такої співпраці, бажаю їй натхнення, бажаю підтримки, терпіння, сили, наснаги, здоров'я і все інше. Їй і собі теж, тому що ми задумали з нею дуже гарну і потрібну справу.
Сама ж Альона Хміляр завдячує друзям за підтримку та поради і планує прагнути ще до кращих результатів.
Власне, наша співпраця з Альоною, вона триває вже близько 2 років по проекту «Корпоративне наставництво», і ми дуже пишаємося і тішимося, що Альона рік тому відкрила свою громадську організацію, свій благодійний фонд, тому що ми знаємо, що це і як це допомагати іншим. І насправді те, що робить Альона, це є неймовірні речі, які допомагають іншим. І сьогодні ми могли про це почути, як говорили і давали коментарі інші учасники заходу. І зі своєї сторони, від нашої організації, ми хочемо побажати невпинності, далі працювати над розвитком і знаємо, що нових проєктів, нових ідей і нових залучень людей.
Від телеканалу «Броди online» ми щиро вітаємо керівника організації, бажаємо не зупинятися на досягнутому і, головне, мирного неба над головою. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Рятувальники Золочівського районного управління ГУ ДСНС України у Львівській області провели планове відпрацювання у населених пунктах Золочівського району, а саме у селі Княже. Рятувальники, озброївшись листівками та пам'ятками застережного змісту, розпочали обходи приватних господарств, культових споруд та продовольчих закладів, під час яких із власниками та відвідувачами проводили бесіди щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки у побуті, а також ознайомили їх із правилами поведінки на випадок виникнення пожежі, дій у випадку сигналу повітряна тривога, правила експлуатації пічного опалення та під час виявлення вибухонебезпечних предметів. В честь професійного дня студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича засилають для вас, шановні телеглядачі, музичну композицію. Увага на екран.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Буськ по вулиці Воляни Золочівського району у приватному господарстві собака застряг головою в отворі вольєру. До місця виклику виїхали рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На місце події з'ясували, що собака, перебуваючи у вольєрі, просунув голову в отвір поміж арматурою та застряг. Власники тварини намагались самостійно вивільнити тварину, проте їм це не вдалося, тож вони звернулись за допомогою до рятувальників. Рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць розрізали решітку вольєру та вивільнили собаку, яку передали власниці. У Бродах відбулася цікава футбольна гра. Більше інформації про її проведення у наступному сюжеті. На годиннику 13:00 на стадіоні «Ювілейний» порожньо, є декілька вболівальників. Гру скасували через повітряну тривогу і продовжать після відбою.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Після відбою повітряної тривоги відбулася гра між командами «Богун» та «Мостиська» у динамічному матчі 1/8 Кубка Львівщини 2022. Гра виявилася надзвичайно цікавою. У результаті проведення цього матчу господарям поля посміхнулася удача, і наш Богун пробився у чвертьфінал. Хоч обидві команди показали хороший результат, за результатом серії пенальті богунівці обіграли ФК «Мостиська» із рахунком 4-3. Відтак богунівці є вже у вісімці із 60 команд області. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали із професійним святом. Урочисте засідання працівників Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради, приурочене Всесвітньому дню працівників культури та майстрів народного мистецтва, відбулося у читальному залі Берестечківської центральної бібліотеки. Відкриття заходу традиційно розпочалося звучанням державного гімну. Далі ж присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв у загарбницькій війні Росії проти України. До вітального слова був також запрошений Берестечківський міський голова Ігор Грудзевич. На цьому ми завершимо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!